Наступний раунд шоу «Хто зверху» має назву «По губах». Саме по губах вашого капітана ви будете читати слова, які йому буду нашіптувати я. У вас на вухах будуть навушники, які вже присутні. Більше вгаданих слів, більше шансів на виграш. На все про все 90 секунд. Будь ласка, виходьте на центр студії.
Пішли.
Я теж іду з вами.
Ми продовжуємо навчатися. Lenovo. Розумне майбутнє для всіх.
Дякую. Ей!
Цього разу міняти Даніеля не вийде, тому що він дуже любить цей конкурс, я знаю.
Я обожнюю цей конкурс.
Ось тут. Перед цією штукою.
Мій улюблений. Просто. Обожнюю.
Готові?
Так.
Час пішов. Пілатес.
Пілатес. Пілатес.
Пі, дава.
Пі.
Пі.
Ла.
Да.
Ла. Ла.
Ла. Ла. Там була.
Тес.
Пі, да, ла.
Ні.
Пі, да. Що?
Пі.
Пі, ла.
Ла. Тес. Тес.
Пила.
Чувак.
Пілатес.
Покажи щось, може.
Ні, вибач.
Йод.
Йод.
Дождь.
Йод. Йод. Йод.
Овен.
Йод.
Додж.
Йод. А відходь.
Код.
Код. Код.
Урод?
О, ну, ні, але дякую. Код. К. Код.
Код?
Супер.
Кий.
Як ти це почув?
Кий. Кий.
Кінь.
Кий.
Кій.
Кий. Кий.
Кій.
Є, ну так, можна рахувати, зарахуйте.
Кій, кій, кій. Для більярда кій.
Кий, ну кий.
Ручка.
Ручка.
Куртка.
Р, Р, ручка.
Грушка.
Ручка. Р, ручка.
Р, Р, Дам'ян Гр.
Ручка.
Ручка.
Так!
Зефір.
Зефір. Зефір.
Дельфін?
Зефір. Зефір.
Сосок?
Супер.
Шаурма.
Ще раз, ще раз скажи ще.
Зефір.
Зефір.
О!
Шаурма.
Шаурма. Шаурма. Ша.
Ша.
У. У. Рма. Рма.
Шаурма.
Да, да.
Я зараховую!
Да, да.
Шаурма була? Шаурма?
Да, да.
Я на...
Шаурма?
Да, хорош.
Шаурма.
Є, є.
Ну там ти там зефір витягнув.
Є.
Сосок, зефір. О! Лесю, я запрошую тебе і твою потужну команду на цю сцену.
Chicken up now!
А скільки ми десь назвали? 5? Ні? Назар, 5?
Я не знаю.
Вам туди.
Ну, я думаю, що менше.
Ти дві?
Я дві сказав точно.
Одну.
Я одну.
Я дві.
А може дві.
5.
5.
Давайте зразу я і покінчимо з цим.
Прошу, прошу. Ну ти ще ближче пройди. Щас диски поцарапаєш мені. Час пішов. Кеди.
Кеди. К. Ке. Та. Ке. Ра. Ке. Ба. Кеди. Ра.
Супер. Мушля.
Мушля.
Му.
Шля.
Шля.
Супер. Стейк.
Стейк.
Стеля.
Стейк.
Кенді.
Стейк.
Що?
Сте.
Я не розумію.
Підозра.
Підозра. Підлога. Підозра. Підозра.
Бик.
Бик. Бик.
Пі.
Бик.
Пік.
Бик. Бик.
Пі.
Б. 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 Бик. Бик.
Пи.
Бик.
П.
Бик.
Гальма.
Гальма. Гальма.
Дарма.
Гальма.
Карма.
Гальма. Гальма. Карма.
Блогер.
Карма. Блогер.
Бі.
Бло.
Бі.
Бі. Бі.
Бло.
Бло.
Гер. Блогер. Блогер. Блогер.
Лоза.
Лоза. Лоза.
Со.
Лоза.
Га.
Педант.
Педант.
Ну це не для неї.
Педант.
Вона не підходить.
Боже, яка я тупа. Ну що це таке?
Сало.
Сало. Сало. Сало.
Каюта.
Каюта. Каюта.
Радуга. Ні.
Там що-то Саша вгадувала.
А що це було?
Каюта.
Каюта.
Ну, ви молодці, молодці, проходьте.
О, господи.
Ну ти, блін, це мій рекорд.
Ти вивезла нас
Всі 20 тисяч разів я просто дякую.
Що останнє було?
Я перепрошую, ми міняємо учасницю.
Я надолужу.
Опа!
Отже, пані Кенді, А чим вас так налякало слово «педант»?
Я вас слухаю.
Нічого особистого, просто питаю.
Я не хотіла матюкатись. Мені побачилось зовсім інше, але я вихована дівчина, вирішила...
Їй здалося, що там педан.
Ну, не зовсім, ну, схоже.
Тобто, на вашу думку, педант то матюк, так?
Можна і так сказати.
4 бали, це Теж непогано.
Браво!
Ти вивезла.
Нас четверо, тому 4 бали.
У нас більше, у нас більше.
5.
Ой, не факт.
Що у вас більше?
5.
Лесю Іванівну.
Ні, я не знаю.
Я так люблю виконувати ваші прохання.
Що таке?
А ви так просили зарахувати шаурму, що я її зараховую, хоч вона пролунала після сигналу. Отже, 5-4 перемога чоловіків!
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
В кінці вирвали.
Леся, сідай до цих красавчиків, ми себе губимо!
Даня! Данечка! Ей! Ей, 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 ей! Дякую, дякую.
Так, я кажу вам бонусне запитання. Пане суддя, ви все?
Та я давно.
<laughs> Скільки відсотків жінок, коли говорять про сексуальних партнерів, применшують їхню кількість?
О, багато.
О.
Ти у мене третій оце.
Я думаю, 0%.
В мене нікого не було ще.
Нуль.
Давайте враховувати, що це жінки, коли їм задають питання, ніхто не каже правду.
Ну, та ранити.
Ну, скаже, що 48.
Вони не хочуть образити, типу, щоб, бо
Обідно.
Це дуже, дуже,
чоловіки дуже слабкі, вони почнуть
Може,
дуже
питати.
50%? Може, 50% візьмемо.
спірне питання, тому що
Це кожна друга.
Це чесно.
50? Добре. Ми готові. Ми готові сказати. Назар каже.
Кажи, Назар, я закрию вуха і очі.
50.
Що, 50 жінок?
А, боже, я забула про що питання. Це я думала, Назар відповідає, скільки в нього жінок було.
Ні, це, ну ти що?
50%.
Увага на екран.
Зараз буде 10, я вам кажу.
Ні.
А, ну.
Та-да-да.
Отож, хлопчики.
Я поїхав.
Ні, все нормально, Назар, все нормально. Ми можемо дозволити собі помилитися.
Ну, чуть-чуть, чуть-чуть.
В чоловічій команді «Розкол» підставили красивого.
<laughs>
Ну що, чоловічки, не отримуєте бонусну 1000 гривень.
Так, чоловічки. Нічого страшного.
Нічого.
Дівчата досі попереду. 3000 в дівчат, 2 в чоловіків.
Ой.
І оп!
Мужики! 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 Ой!